А от я йшла сюди по товарному посіву соняшнику і бачила вже дуже багато погризів від совок. А що заплановано для контролю от таких гризучих шкідників?
Щорічно для соняшника є загроза з боку шкідників. Цей рік, ну, із ряда таких років, коли це просто, ну, стає великою проблемою. Да? От, присутність сисних шкідників і наразі ще й поєднання з присутністю совок. Тому, звичайно, треба цю проблему знімати чим раніше, не допускати її якби розповсюдження, поширення. Заплановано продукт Ваєго, який дасть можливість проконтролювати дану групу шкідників.
Я хочу доповнити по Ваєго. Ваєго дуже цікавий новий препарат компанії Bayer, і він контролює не тільки лускокрилих, личинок лускокрилих, тобто гусениці, а також він може контролювати ще і сисні, наприклад, деякі види попелиць, <clears throat> а також він контролює і дрібних жуків. Тобто доволі широкий спектр контролю, але він прекрасно справляється із усіма гусеницями. А також на соняшнику ще можна використовувати белт. Белт, на відміну від Ваєго, не є токсичним для бджіл, і його можна застосовувати прямо в цвітінні, він має реєстрацію, і його можна застосовувати навіть при авіаобробці. Всі запилювачі і корисні комахи залишаються, а контролюються тільки гусениці. Але не можна допускати появу гусениць на кошику, їх треба контролювати раніше. І тому ця фаза розвитку соняшника є ідеальною для того, щоб зняти первинне навантаження гусениць, щоб вони далі не розвивались, тому що гусениці в нашій зоні, а саме гусениці совок, бавовникової совки, совки гами, вони здатні давати 3 покоління. І поки соняшник зацвіте, то там вже буде навантаження гусеницями дуже велике, і пошкодження будуть значно більші і серйозніші, аніж коли ми знімемо їх отут, коли вони поки що тільки заселяють посів.